Так, сьогодні сестрі день народження. Вона дуже мріяла про хлібопічку. Я їй купила, зараз піду вітати. Вона ще спить. Пішли разом. Пішли її вітати, вона ще спить. Таня.
Що? О,
Ой, це кому?
це тобі. Тебе ж теж день народження.
Ух ти!
Я тебе вітаю з днем народження.
Це для мене?
Так.
Дякую, дякую.
Давай, загадуй бажання і здавай свічку.
Так. Вітаю тебе також з днем народження. От тобі подаруночок.
Ух ти! Це що я мріяла.
Хлібопічку, про яку ти мріяла.
Будемо зранку хлібчик пекти.
Ага. Да. Ти ж.
А я теж тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в житті, мирного неба. От тобі теж подаруночок. Це, що ти мріяла.
Який? Що таке подаруночок?
Це ти, що мріяла тобі.
А штатив?
Ті, да. Так.
Класно. Ух ти.
І таку сумочку.
Ти.
І таку сумочку.
О, сумочка мені зараз. У мене якраз сумочку замочки була.
Папа, замочками, як ти мріяла.
Ух ти. Ух ти.
Гарно.
Гарно.
Все, носи на здоров'я.
Дякую. Ну що? А це що? Ой, то гуляй.
А це тобі квіточки. Такі гарні.
Розочки. Ой, суничка. Ось суничка.
Міні-шампанське.
Ух ти, що з шампанське. Канті, ну відкривай давай.
Канті Асті. Відкривати?
Так.
Ти будеш так легко відкрити.
Що ми так зранку ніхто не вітав? <laughs> Романтика. Ні, мені це. Так.
Ну що, з днем народження?
Днем народження.
Ну-ка. Солодкі.
Солодке. Цікаве воно.
Бачиш, бульки які?
Ну що, вітаю нас з днем народження. Суничку треба попробувати, чи не їла в цьому році. Гарно. Кислячок.
Угу.
А нам гарного дня.
Угу.
Зараз тільки 5 ранку. Так, це наше здоров'я.